Київщина. Вулиця Будьонного і Поповича. Там, де дим, там вулиця Поповича. Це наше кладбище. І вулиця Свободи. Оце друге поле, те, яке я вам показувала. Отаке воно здоровенне. За цими деревами у нас свалка. Це тільки я вам її показую з іншого боку. А там, е, прямо перед вами, це дорога, траса. В той бік Халча, сюди Київ та Кагарлик. Коли вітер в цей бік, теж сміття несе сюди. Отут ще така свалка. Ну, це люди тут випалюють це все. От. Так що, отак.